Всім привіт, прийшов вже я на риболовлю. Взяв з собою ультралайт, вибіг так на сільський ставочок, поки на окунька половити. Взяв з собою ультралайт, мій Calypso Black Rock в тесті нуль п'ять п'ять чи то шість, не пам'ятаю. Daiwa Ninja і шнур Kinetic Азуровський нуль три по Японії. Зараз будемо пробувати поганяти окунька. Повпираюсь трошки в крупнішу, так як вже три відео з цього, з одного і того самого озера знімаю. Постараюсь якогось крупнішого половити. Якщо не буде крупніший брати, то візьму, переключусь знов на того спортивного конька і буду його ловити. Щось окунець теж був удар. Є. Такий трошки більший. Є окунець. Стоїть, звісно, пасивний, але він клює. Давайте спробуємо пробити ось там. Можливо, він там стоїть. Дно. Раз, раз, раз. Є. Блін. Отам стоїть він. Все, я зрозумів, як. Точніше, де він стоїть. Зараз будемо його ловити звідти. Даємо паузу. Є. Зразу. Окунець взяв. Відразу на падіння. Зараз будемо знімати його, швиденько відпускати і ловити стайку. Половив я трішки дрібного окунька. Там декілька хвостиків впіймав, він пасивний, плюс-мінус. Може, на вечір трошки активізується. Зараз хочу повпиратись буквально хвилинок п'ятнадцять-двадцять в крупнішого окунька. Хочу вчепити Easy Shiner на джиголовочці два грама і спробувати далі покидати і попробувати зловити крупнішого. Давайте спробуємо. Easy Shiner, зараз чіплю, джиголовочка два грама. Зараз спробуємо. Є! Є крупний окунь. Ух ти шо! Нормальний горбач. Я думаю, мені щось било. Єсть. Єсть хороший окунь. Все, зараз відчіплю. Який окуняра клюнув. Отакий вот красавчик. Вау, боже, з таким ударчиком класним. Зараз ще буду впиратися. Є. Є знов. Крупний окунь взяв. Ще одна лопата. <laughs> Єсть.
Чуть спінінга ще не зламав. Йо-моє. Ото окуняра. Єсть. Так, зараз будемо його відчіпляти. І окунець. От моя рука, от окунь. Да, ото сьогодні повезло мені. Пасха, перший день, такий подаруночок для мене. Друзі, я розумію, окунець. Кабанчик такий конкретний. Я, друзі, я не можу, адреналін зашкалює. Просто окунців знайшов таких крупних. Це капець, я в шоці зараз. Так, ух, це ще більший окуняра попався. Ото я розумію. Окунь, а не гратись з тими <laughs> спортивними. Просто рівномірочкою ведемо. Адреналінчик. В березі. Щука. Щука в березі взяла. Щука. Тихо, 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 тихо. Отака, друзі, щука. Ноги трясуться. Просто в березі. Така на грам п'ятсот-сімсот. Не знаю. Щука в березі. Просто в березі отут влупила. Отака ось щука. Зараз буду її відчіпляти і щось з нею робити. Єсть. Хапанув. Окунчик ще один. Аж до берега супроводжував приманку. І ось такий взяв. Ось вийняли приманочку зараз по щеки.
Ловиться. Фух. Так, прийшов знову на цей цей пляжик. Пройшовся по іншим місцям, нічого не було. Один окунець переслідував приманку, та й все. Буду далі тут пробувати впиратися. Я взяв окунець. Невеличкий. Трав'яний окунчик. Таке заключення. Половили ми рибку, зловили щучку таку на грам п'ятсот-шістсот. Зловили окунців крупних, багато теж. Отака от рибалка получилась. Дякую за лайки, дякую за підписки. Затестили, ну, не, як, то, не то, що затестили, просто половили на Calypso Black Rock. Зловили такий непоганий бонус. Всім пока!